Кілька місяців тому.
Лежи та відпочивай.
Ха, той молодик, даруй нам. Ти ж геть нічого не їв, відколи прибув сюди, так? Ось, візьми, поїж.
Ви не вб'єте мене?
Немає такої потреби. Не хвилюйся за це.
А його тоді була потреба вбивати?
Ти говориш про свого друга, так? Я не мав наміру його вбивати. Однак, коли він, той чоловік, прибув до села, розумієш, у нашому селі спілкуються з богами. Щороку, як сніжить, настає світ смерті. Жертвоприношення починаються з сезоном раніше.
Прикро для молодого хлопця обрали на роль носія.
Але ж ми усі були на їхньому місці.
Прийшов вісник лиха. Святкуймо!
Того дня, коли пішов сніг, було незвично холодно.
Аго, спокійно.
Це лише звичайна подряпина.
Але ж кров теж є. Ну ж бо, ходімо.
Цього хлопця нейтралізували, бо вважали загрозою для села.
Як сказала Обаба, у серці твого товариша глибоко затаїлася тяжка, можна сказати, безмірна агонія. Це прокляття, що роз'їдатиме селище та ще занапастить його. У нас не було вибору. Ми мали захистити село. Він порушив табу.
Вітаю, діду. Чудова погода.
Панове, все до вашого смаку.
З далеких земель знову наближається до нас вісник лиха. Цього разу запросіть у село та очистіть його. Щасливо.
У тебе немає вибору, окрім як залишитись тут, принаймні поки не загояться шрами після операцій. Я не певен чому, але тебе пощадили. <laughs> Ось, смачного.
Добрий вечір. Ого, така тут темрява. Я приніс трохи їжі. Ей, що ти робиш?